Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Facebook. Я спробую їх зачитати у прямому ефірі, відповісти на них, якщо, звісно, буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся, чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати і важливо знати, де чують та бачать Голос Америки Українською сьогодні. Починаємо з теми номер один зараз у Сполучених Штатах і для України теж. Володимир Зеленський прибув до Сполучених Штатів. Цього тижня в нього насичений графік, участь у Генасамблеї ООН, також зустріч із американським президентом Джо Байденом, віце-президенткою Камалою Гарріс тут у Вашингтоні, також, ймовірно, зустріч із Дональдом Трампом. Але свою поїздку Володимир Зеленський розпочав із іншого візиту. Це візит на завод артилерійських боєприпасів у місті Скрентон, Пенсільванія. Там виробляють снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрового калібру, які, зрештою, відправляють до України. Бачимо так зараз ці кадри на екранах. Так от, Володимир Зеленський відвідав цей завод, аби зустрітися особисто із працівниками, подякувати за їхню роботу. Він написав, що вдячний жителям Скрентона, Пенсільванії та всіх штатів, де американці розбудовують цей неймовірний арсенал глобальної свободи. Разом ми посилюємо захист свободи та демократії. Ось така заява Володимира Зеленського за підсумками візиту на цей завод. Про те, чого очікувати далі, які плани в української делегації сьогодні і в чому полягає план перемоги Володимира Зеленського, який він за очікуваннями має представити тут, у Сполучених Штатах, ключовим партнерам, поговоримо з нашою журналісткою в Нью-Йорку Іриною Соломко. Ірино, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до ефіру. Ти будеш працювати цього тижня на Генасамблеї ООН. Сьогодні перший день, так починається ця велика подія. Що заплановано сьогодні, зокрема в української делегації, які зустрічі, чого ми очікуємо, Ірино?
А, так, Остапе, я перед тим, як відповідати на це питання, теж хотіла би додати до того, що ти сказав щодо вчорашнього графіку президента. Так от, після того, як він відвідав цей завод, він також отримав, встиг навіть отримати нагороду. Це Американська академія досягнень, і отримати нагороду The Golden State Award. Це така відзнака, яку отримують відповідно політики, науковці, бізнесмени. І також виступаючи на цьому нагородженні, він знову таки згадав про той самий план перемоги, про який ти щойно говорив, говорив про те, що Україна його потребує. Також він сказав, що планує, як він вже заявляв про це кілька разів для медіа, представити цей план тут, в Америці, відповідно, ключовим політикам, це Джо Байден, це Камала Гарріс, це, відповідно, та Дональд Трамп. А повертаючись до твого запитання, так, сьогодні президента, по суті, починається такий перший день його офіційного такого візиту а, саме найвищого рівня, тому що от зараз ми знаходимося біля нашого постійного представництва України, після біля постійного представництва України при ООН, де, в принципі, перше півдня президент буде працювати. Він сьогодні впродовж дня має багато багатосторонніх зустрічей. Перша зустріч буде, відповідно, з Олафом Шольцем, це очільник федерального уряду Німеччини. Після цього також він буде зустрічатися з очільником організації латинських країн. А також після цього заплановані вже зустрічі в ООН, а це, відповідно, буде і а, ця група буде американських тобто конгресменів, сенаторів, а також міністр Японії, прем'єр-міністр Японії. Після цього президента запланована участь в саміті майбутнього. Тобто це такий практичний вимір цих високих, високого тижня дебатів, за підсумками якого має бути підписаний пакт майбутнього, де мають прописані конкретні кроки, як поліпшити, відповідно, так, ті речі, які, ті проблеми, які, які зараз стискаються, відповідно, світ і людство. І президент буде виступати там десь близько третьої за Нью-Йорком, це одинадцята година, це десята година вечора за Києвом. І, відповідно, в принципі, вже в кінці запланована зустріч з українською громадою в Українському музеї. Ми, в принципі, плануємо бути на більшості цих подій. Звичайно, будемо тримати глядачів та читачів «Голосу Америки» про перебіг цих подій.
Абсолютно.
Остапе.
Ірино, питають глядачі, що пишуть американські ЗМІ про план перемоги Володимира Зеленського. Про це хотів також запитати. Так, дійсно була публікація в Таймс, ми бачили, де вони а, говорять так про цей план перемоги, який Зеленський має представити тут у Сполучених Штатах. А, в чому він полягає? Чи відомо нам про якісь його пункти вже зараз на цю мить?
Ти знаєш, Остапе, вперше президент заговорив про цей план, так, це двадцять сьомого серпня в Україні, коли він мав прес-конференцію. Після цього він, спілкуючись з іноземними журналістами, потрошку почав додавати деталі. Те, що на сьогодні відомо, що сам, що цей план, він складається з п'яти пунктів, і чотири пункти – це такі конкретні пункти зараз, такі пункти перемоги. І, відповідно, п'ятий пункт – такий більше на перспективу, він більше стосується економічного розвитку та, напевно, інвестицій, а вже після того, як Україна, відповідно, переможе і світ. А, а що стосується цих от чотирьох пунктів, на які, відповідно, зараз Україна щодо них, яких веде перемовини, і в тому числі, вочевидь, це буде тема перемовин з Олафом, тобто Шольцем, який ми зараз буквально за пів години, коли почнеться ця зустріч. Але якщо говорити про ці чотири пункти, то перший пункт, це, в принципі, мова йде про так звану, тобто як світ, та, як, як ці системи, які сьогодні є, вони можуть гарантувати Україні безпеку. Вочевидь, мова йде або про членство НАТО, в НАТО, або, відповідно, про така пакт про взаємну оборону щодо членства НАТО. Ось, після цього мова йде про те, що другий пункт – це Курськ, і за інформацією журналістів, мова йде про те, що саме то, ну, тобто контроль України Курськом – це є невід'ємна частина цього плану для того, щоб, відповідно, Україна мала кращі переговорні позиції з Росією, вочевидь, до другого саміту миру, який готує Україна десь в листопаді. І третій пункт – це, це зброя. Та? Тобто мова йде про те, що Україна хоче мати більше якісної, тобто і більш потужної зброї. І от за джерелами і теж інших журналістів мова йде про те, що в цьому плані буде прописано, тобто і терміни постачання, і відповідно тип постачання цієї зброї, і те, як Україна збирається його використовувати, цю зброю. І, звичайно, головне питання, щоб все-таки Україна могла використовувати цю далекобійну зброю, яку вона отримує від партнерів на території Росії, відповідно по військовим цілях. І е, четвертий пункт – це міжнародна фінансова підтримка, тому що, вочевидь, Україна зараз потребує цієї допомоги, саме фінансової. І, як вже неодноразово говорив президент, він буде намагатися говорити про цей план з ключовими партнерами, це Сполучені Штати, це Німеччина, як я вже зазначила, відповідно іншими партнерами, і ми будемо слідкувати за тим, які будуть новини в цьому контексті.
Абсолютно.
Остапе.
Будемо так за цими новинами стежити. Ірино, дякую тобі. Ірина Соломко була з нами на зв'язку із Нью-Йорка. В Білому домі також з нетерпінням очікують представлення цього плану перемоги і хочуть узгодити стратегічні цілі з Україною на останні чотири місяці роботи адміністрації Джо Байдена. Про це у інтерв'ю Юлії Ярмоленко розповів Майкл Карпентер, директор з питань Європи в Раді з нацбезпеки Сполучених Штатів. Дивимось інтерв'ю.
President Zelensky is coming to New York and D C and is set to present Ukraine's victory plan.
Президент Зеленський приїжджає до Нью-Йорка та Вашингтона і готується представити план перемоги України.
Has President Biden been briefed uh, on the details of this plan or maybe members of the administration?
Чи відомі президентові Байдену чи членам його адміністрації деталі цього плану?
And should Ukraine expect full support for this plan from the White House?
І чи варто очікувати, що Білий дім повністю підтримає цей план?
Ми в постійній комунікації з нашими українськими партнерами з усіх питань.
Well, look, we're in constant communication with our Ukrainian partners on a whole range of issues.
Однак у цьому конкретному випадку, я так розумію, президент Зеленський хотів приїхати сюди та поінформувати про цей план президента Байдена особисто.
However, in this particular conversation, I understand that President Zelensky wanted to come here and brief this plan directly to President Biden.
Тож ні, ми не ознайомлені з планом, але президенти матимуть можливість незабаром провести цю розмову, а також узгодити свої стратегічні цілі до кінця роботи цієї адміністрації, що буде дуже важливо.
So no, we are not familiar with it, but the presidents will have a chance to have that conversation soon and also to align their strategic goals for the remainder of this administration, which is gonna be very important.
Але чи варто Україні розраховувати на повну підтримку цього плану з боку адміністрації?
But should Ukraine expect the full support uh, of this plan from the administration?
Look, I think, uh, I, I don't know what's in the plan, so I, I can't tell you how the reaction will be.
Дивіться, я не знаю, що у плані, тому я не можу вам сказати, якою буде реакція.
But of course, President Biden is absolutely determined to support Ukraine and to put it in the strongest possible position at the end of his term.
Але, звісно, президент Байден абсолютно рішуче налаштований підтримати Україну та поставити її в найсильнішу позицію наприкінці свого терміну перебування на посаді.
And he has directed all of us who work for him to move heaven and earth to ensure that we are providing all of the, especially the military assistance, but also some of the near-term energy security assistance that has been pledged and that has been, uh, part of the, uh, supplemental bill that was passed in April, to get that out the door as fast as we possibly can.
І він доручив усім нам, хто працює на нього, зрушити небо і землю, щоб переконатися, що ми надаємо усю, особливо військову допомогу, але також допомогу в енергетичній безпеці, допомогу, яка була частиною законопроекту про додаткове фінансування, який схвалили у квітні, щоб виділити все це якомога швидше. Це його вказівки нам, і ми їх виконуємо в цю мить.
That is his instruction to us. We are executing on that as we speak.
And recently, uh, the White House administration sent uh, their strategic strategy on Ukraine uh, to the Congress.
Нещодавно адміністрація надіслала до Конгресу і свою стратегію щодо України. Чи існує якийсь взаємозв'язок чи координація між українським планом перемоги і стратегією адміністрації Байдена?
Are there any, is there any correlation or coordination between Ukrainian victory plan and administration strategy On Ukraine?
Well, again, we're eagerly anticipating uh, President Zelensky's presentation of his strategic vision uh, for victory.
Знову ж таки, ми з нетерпінням чекаємо презентації президентом Зеленським його стратегічного бачення перемоги. І коли це станеться, я впевнений, що президент Байден буде дуже зацікавлений у різних деталях і у тому, як вони поєднуються: військовий, економічний, дипломатичний аспект.
And, uh, you know, when that happens, I'm sure the president uh, will be very interested in all the various details and how they fit together, the military, the economic, the diplomatic. Uh, all of that is important.
Все це важливо. І тому я думаю, що коли вони зустрінуться, це буде дуже цікава та предметна розмова.
Um, and so I, I think it's gonna be a very interesting and substantive conversation when they meet.
Ми очікуємо, що удари всередині Росії з використанням американської далекобійної зброї буде однією із тем дискусій під час зустрічі президентів Байдена і Зеленського у Білому домі.
We expect that uh, strikes inside Russia using American long-range systems will be a topic of discussion when President Biden and President Zelensky meet at the White House.
Чи є якісь просування у напрямку зняття заборони?
Are there any movements toward lifting the restriction?
So I don't have any announcements to make uh, for you.
Я не маю для вас жодних оголошень. Я передбачаю, судячи з коментарів наших українських друзів, що це буде темою обговорень.
Uh, I do anticipate, as you said, judging by the comments from our Ukrainian friends, that this will be a topic.
Але знову ж таки, у мене немає жодних повідомлень сьогодні.
Uh, but again, I don't have any announcements to make today.
So one of the arguments that we hear from the White House is that most of the Russian airfields are out of the range, even for ATACMS.
Один із аргументів, які ми чуємо від Білого дому, це те, що більшість російських аеродромів знаходяться поза зоною досяжності навіть для ракет «Атакамс».
But Ukrainians say that there are legitimate military targets or relevant military targets that are within the range.
Але Україна вказує на те, що є інші релевантні військові цілі в радіусі досяжності, і що навіть якщо це не принесе якоїсь великої стратегічної перемоги, це може врятувати життя.
And they're saying that maybe it will not bring some big strategic victory, but it might save lives.
Хіба воно того не варте?
Isn't it worth it?
So I'm not gonna get into a debate about this because that's ultimately a decision for the President of the United States to make.
Я не вступатиму в дискусію на цю тему, бо врешті це рішення має ухвалювати президент Сполучених Штатів.
Uh, what I will say is that we have a number of efforts underway uh, to give Ukraine an advantage in terms of how they are able to prosecute targets um, uh, that, uh, from which Russia is firing at Ukrainian positions and Ukrainian cities, uh, and inflicting damage on Ukrainian infrastructure.
Що я скажу, це те, що ми докладаємо низку зусиль, щоб дати Україні перевагу у здатності переслідувати цілі, звідки Росія обстрілює українські позиції та українські міста і завдає шкоди українській інфраструктурі. Тож ми проводимо ці розмови. Очевидно, що про деякі з них ми можемо говорити публічно, але інші елементи краще залишити приватними.
Um, and so we will continue that conversation. Obviously, some of that we can talk about in public. Other elements of it are best left in private.
Але ведуться активні дискусії.
But there are some active discussions on the topic.
There are very active discussions on this, and in fact, we judge that Ukraine needs to have uh, long-range capabilities that it can uh, employ.
Дуже активні дискусії з цього питання, і ми насправді вважаємо, що Україні потрібно мати далекобійні засоби, які вона може використовувати.
Uh, in fact, uh, Ukraine does have some indigenous uh, long-range capabilities of its own that it has used highly effectively.
Насправді Україна має деякі власні далекобійні спроможності, які вона дуже ефективно використовує.
I would uh, remind you that there was a strike that the Ukrainian armed forces carried out recently uh, near the Russian uh, Belarusian border uh, that was, was very successful.
Нагадаю, нещодавно був дуже успішний удар Збройних сил України в районі російсько-білоруського кордону. Тож ми матимемо всеохопну розмову про весь спектр спроможностей, які, на нашу думку, зараз є найважливішими для України, щоб привести її в сильну позицію.
Um, and so we will be having a broad conversation on all the range of capabilities that we think are most important for Ukraine right now to put it in a position of strength.
І знову ж таки, це головний пріоритет президента Байдена.
And uh, again, this is President Biden's top priority.
Він відданий цьому, і я впевнений, що у нас буде гарна розмова.
He is committed to this, and, uh, and I'm sure we're gonna have a good conversation.
President Zelensky said that for a victory plan to work, uh, uh, it needs, uh, it requires fast decisions from partners, namely the United States.
Президент Зеленський сказав, що для того, аби план перемоги спрацював, необхідні швидкі рішення від партнерів, а саме Сполучених Штатів.
Jake Sullivan recently said President Biden will use uh, uh, his four months that is left in his presidency uh, to put Ukraine in position to win the war.
Джейк Салліван нещодавно сказав, що президент Байден використає останні чотири місяці свого президентства, аби привести Україну у позицію, потрібну для перемоги. Тож чи варто нам очікувати швидких і рішучих дій у наступні кілька місяців?
So should we expect fast, bold, decisive action in the next months?
Yeah, I think, uh, I think you will see that we will, uh, undertake a number of initiatives, uh, both in the coming week and in the coming months, uh, to, again, to put Ukraine in a stronger position, uh, bearing in mind that, you know, we have already, uh, spent a lot of the money from the supplemental bill that was passed in April.
Так, я думаю, ви побачите, що ми розпочнемо низку ініціатив як протягом наступного тижня, так і протягом наступних місяців, щоб посилити позицію України. Варто пам'ятати, що ми вже витратили багато грошей із закону про додаткове фінансування, який ухвалили у квітні. Тож коштів лишилося небагато, але ми будемо намагатися давати пріоритет найважливішим спроможностям, які посилять Україну на полі бою.
So there's not, there are not a lot of funds, uh, left, but that we will try to prioritize the most important capabilities to give, uh, Ukraine strength on the battlefield.
There is six billion, almost six billion in P D A that is left, and there is a worry that they can expire.
Але нині лишається майже шість мільярдів за механізмом президентських повноважень, і є занепокоєння, що вони можуть вигаснути.
So you're saying that we will see the capabilities delivered on that six billion?
То ви кажете, що ми побачимо оголошення про виділення допомоги на всі ці шість мільярдів?
Я не буду вдаватися в подробиці сьогодні, але я вам скажу, що ми зробимо все можливе, щоб найближчими тижнями якомога швидше надіслати якомога більше цієї військової допомоги.
So I won't go into specifics today because I don't have an announcement, but I, what I will tell you is that we are gonna do everything we can to push out as much of that military assistance as quickly as possible, uh, in the coming weeks.
Does President Biden want to see Ukraine's victory as a part of his legacy?
Чи хоче президент Байден бачити перемогу України частиною своєї політичної спадщини?
Absolutely. The, the president is committed to Ukraine as a sovereign, democratic, independent state, uh, and pushing back on this vicious, uh, attack from Russia.
Абсолютно. Президент відданий Україні як суверенній, демократичній, незалежній державі, яка дає відсіч цій жорстокій атаці з боку Росії. Як ми неодноразово зазначали, Путін міг би закінчити цю війну хоч сьогодні, якби захотів.
Uh, as we've noted many times, Putin could end this war today if he wanted to. Um, and nobody wants peace and stability and security more than the Ukrainians.
І ніхто так сильно не хоче миру, стабільності та безпеки, як український народ.
They are the victims here.
Вони жертви.
They are the ones whose towns, whose, whose villages, whose, whose neighbors' houses have been bombed out, whose schools and kindergartens.
Вони – це ті, чиї міста, чиї села, чиї сусідські будинки, школи та дитсадки розбомблені. Ми бачили в Україні найжорстокіші воєнні злочини, навіть злочини проти людяності.
I mean, we've seen the most atrocious war crimes, even crimes against humanity have been found that have been perpetrated inside Ukraine.
Тому ми розуміємо, що українці понад усе хочуть миру.
So we understand that Ukrainians want peace above all else, but we need to give them the strength to be able to achieve that.
Але нам потрібно дати їм силу, щоб вони могли цього досягнути. І саме тут ми плануємо провести дуже предметне обговорення, як узгодити нашу політику для досягнення цієї кінцевої мети.
And that is where we plan to have a very substantive discussion, how to align our policies to achieve that uh, end goal.
Світові лідери збираються на Генеральну асамблею ООН у Нью-Йорку.
World leaders are gathering in New York for United Nations General Assembly.
Чи використає президент Байден платформу Генасамблеї ООН, щоб закликати до посилення підтримки України в цей критично важливий момент?
Will President Biden use the UNGA platform to push for more support for Ukraine in this critical time?
Варто очікувати, що про Україну йтиметься у виступі президента на Генасамблеї.
I think you can expect that, uh, Ukraine will feature in the president's speech, uh, to the General Assembly.
І я можу вас запевнити, що в більшості розмов з нашими партнерами та союзниками з усього світу це буде однією з головних тем.
And I can I assure you that in most of the conversations with our partners and allies from around the world, this will be uh,
Ось це було інтерв'ю Юлії Ярмоленко із посадовцем Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів Майклом Карпентером. Та також читайте про це детальніше на нашому сайті. Бачу, є кілька запитань, питають, коли буде зустріч Зеленського із Джо Байденом та Камалою Гарріс. Ми очікуємо її у четвер після Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Весь цей тиждень ми активно працюємо, очікуємо багато новин зі Сполучених Штатів, тому стежте за Голосом Америки Українською, будемо вас тримати в курсі. Соцмережі, сайт, наші програми. Працюємо для вас. Рухаємося далі, говоримо тепер про теми європейські, зокрема про Німеччину. Знаємо, що на виборах до земельного парламенту в німецькому регіоні Бранденбург перемогла соціал-демократична партія Олафа Шольца. Втім, на другому місці з дуже невеликим відривом Ми бачимо ультраправу силу «Альтернатива для Німеччини». Відрив насправді лише на трохи більше півтора відсотки. Раніше альтернатива для Німеччини перемогла на виборах до земельного парламенту в іншому регіоні Тюрингії, також у Саксонії. Вони здобули меншість, але теж із невеликим відривом. Більше про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином про а, значення так цих виборів. Богдане, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до ефіру. Отже, а, цей результат останній у землі Бранденбург. Соціал-демократи, партія Шольца на першому місці, на другому місці з невеликим відривом А Ф Д, Альтернатива для Німеччини. Чи можна це вважати перемогою для соціал-демократів, чи все ж таки це тривожний для них результат?
Остапе, з одного боку, для соціал-демократичної партії Німеччини, для якої земля Бранденбург, один з шістнадцяти регіонів Німеччини, був таким місцем, де вони дуже довго вже перебувають при владі. Не забуваємо, що соціал-демократична партія також є провідною силою в федеральному уряді Німеччини, і канцлер також є представником, канцлер Олаф Шольц є представником соціал-демократичної партії. Тому, з одного боку, це ніби успіх для урядової партії. Вони на першому місці. Попередні показники, я бачу, кажуть, що йдеться про приблизно тридцять і дев'ять десятих відсотка. Це майже остаточні результати. Але партія «Альтернатива для Німеччини», А Д Н чи А Ф Д, які в Німеччині називають, має двадцять дев'ять відсотків і два десятих. Тобто, фактично, розрив мінімальний, різниця не дуже велика, тому це, можна сказати, пірова перемога, особливо з огляду на те, що на початку цього місяця у виборах у двох інших східнонімецьких землях, в одній з земель Тюрингії А Д Н, «Альтернатива для Німеччини», взагалі була на першому місці, а в Саксонії на другому місці. Тому цей результат насправді лише підтверджує просування цієї ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини», партії, яку суд у Німеччині офіційно назвав екстремістською. Ці результати лише підтверджують, що партія набирає сили. Це турбує багатьох, не лише у Німеччині. Тим часом самі представники е, цієї порівняно нової політичної сили у Німеччині дуже задоволені результатами. І про це говорила співголова е, А Д Н, е, оцінюючи результати у Бранденбурзі сьогодні.
Dass wir auf dem richtigen Weg sind.
Я вважаю, що ми на правильному шляху і що ми повинні триматися курсу. Альтернатива для Німеччини перетворилася на програмну партію. Ми вже є народною партією з виборчою підтримкою на рівні понад тридцять відсотків. Також за загальнонаціональними тенденціями, згідно з опитуваннями, ми вчора піднялися в рейтингу. Це дуже успішний і приємний показник. Ми є другою провідною силою в країні з великим відривом. І з цього випливають наміри А Д Н брати участь в уряді. Виборці дали нам урядовий мандат у всіх трьох землях в Східній Німеччині. Воля виборців тут однозначна.
Цікавий так це коментар, Богдане. Ну так зазначу те, що представники партії «Альтернатива для Німеччини» вони послідовно висловлювали занепокоєння щодо підтримки України і лунали скептичні заяви від них щодо цього. Богдане, чи можна говорити зараз, що в Німеччині зростає тенденція на підтримку правих сил, особливо коли ми говоримо саме про землі Східної Німеччини зараз?
Так, Остапе, я думаю, що для е, таких журналістів, як ми, які дивляться на європейські політичні процеси з е, врахуванням, скажімо, зацікавленості нашої української аудиторії, можна говорити, що стурбованість для українців у цьому випадку е, викликає не лише е, те, що ультраправі, очевидно, здобувають непоганих результатів на виборах, принаймні зараз у, у Східній Німеччині, але також і ультраліві, які, здавалося би, на протилежному краю політичного спектру, якось, наприклад, союз Сари Вандеркнехт, яка у Бранденбурзі на третьому місці, вона отримала, тобто її, її союз, її партія дуже-дуже молода, яка фактично і ще року немає, отримала п'ятнадцять відсотків голосів виборців і так само домоглася досить, досить серйозних результатів у Тюрингії і Саксонії. Тобто ці обидві крайні партії, крайня ліва і крайня права, вони і налаштовані проти е, імміграції, і саме на цьому вони, очевидно, заробляють певну частину голосів виборців у Східній Німеччині, але також вони за тіснішу співпрацю чи за відновлення співпраці з Росією, і вони висловлюють сумніви щодо потреби допомоги Україні. Звичайно, на регіональному рівні, на земельному, так би мовити, рівні ці партії і місцеві уряди, вони не відповідають за зовнішню політику, вони не відповідають за оборону. Але питання в тому, чи буде далі зростати популярність цих крайніх правих і крайніх лівих у Німеччині, і, скажімо, які можуть бути результати на федеральних загальних виборах до Бундестагу, які зараз заплановані на вересень наступного року.
але е, теоретично можуть відбутися швидше, якщо політична криза в Німеччині загостриться.
Богдане, думаю, ти випередив запитання одного з наших глядачів. Тарас питав, як це може вплинути на допомогу Україні, якщо ця партія зайняла скільки голосів. Думаю, ти відповів на це чудово.
Так.
Богдане, дякую тобі.
Напряму і зараз ні, але в перспективі очевидно, що це відображає певні настрої в країні, які, ну, скажімо, партія «Альтернатива для Німеччини» ще у дві тисячі шістнадцятому році, ще до повномасштабної війни Росії, говорила про те, що з Росією треба працювати. Тобто проросійських цих партій глибоко вкорінена.
Богдане, дякую тобі за пояснення. Богдан Цюпин, наш кореспондент у Європі, був на зв'язку. Говорили ми про результати останніх земельних виборів у Німеччині. Рухаємося далі, друзі. Будемо говорити про підтримку України, зокрема у повітрі. Минулого тижня військово-повітряні сили Сполучених Штатів святкували сімдесят сім років від часу свого заснування. Сьогодні це найчисельніші повітряні сили у світі. Та наскільки вони будуть дієвими у конфліктах майбутнього? Це питання обговорювали на нещодавній безпековій конференції тут поруч із Вашингтоном. За нею стежив мій колега Андрій Борис. Зараз він приєднується до ефіру. Андрій, вітаю тебе. Ти слухав, що говорили спікери, це були чинні військові, колишні військові посадовці. Як вони бачать майбутню повітряну війну, враховуючи зараз досвід війни в Україні?
Так, вітаю, Остапе. Ну, власне, основне, на чому наголошували, власне, учасники конференції, колишні і діючі військові, вони дуже бояться, власне, війна майбутнього, в якій потенційно можуть приймати участь Сполучені Штати чи союзники, вона буде проходитиме, проходитиме за відсутності повітряної переваги, переваги у повітрі Сполучених Штатів. Як відомо, усі останні війни після початку Другої світової війни Сполучені Штати вели за повної переваги панування у, у, у повітрі. Це і Корейська війна, і війна у В'єтнамі, і останні війни на Близькому Сході. Це дозволяло бути більш маневреним військам, пришвидшувати власне свою перемогу. Е, і е, от на, на, на що вони, власне, наголошують, чому, власне, можуть втратити цю, цю перевагу у повітрі? За рахунок великої присутності дронів. І це показує, власне, війна в Україні. Дешевих дронів, які фактично немає сенсу а, збивати а, ракетами, які коштують а, мільйони доларів. Якщо, власне, перейде до такої війни, коли Сполучені Штати чи союзники не мають повної переваги в повітрі, це фактично перетвориться на війну, як в Україні, війна на виснаження, коли обидві сторони будуть одну одну знищувати на землі, і це величезні втрати. І от цього найбільше бояться в майбутньому, власне, учасники конференції, на якій я був присутній. Остапе.
Андрію, враховуючи ці виклики, так, про які ти щойно згадав, як Сполучені Штати планують на них реагувати і перемагати, так, у таких конфліктах майбутнього?
Остапе, найбільше, на що, власне, сподіваються учасники конференції, те, про що вони говорять, це все-таки на стримування, тобто на, на стратегію стримування. Тобто вони сподіваються, що все-таки вороги не будуть настільки боятися, власне, Сполучених Штатів і союзників, що, власне, до цієї, до цього конфлікту не дійде. А для того, щоб було стримування, власне, має бути, про що я сказав, має бути страх. Щоб був страх, а вони повинні бачити силу Сполучених Штатів, мають бути, має бути достатня кількість уражень. І от Сполучені Штати Америки, як от пропонують учасники цієї конференції, мають перейти до масового виробництва зброї різного типу, дронів, засобів ураження, РЕБ і таке інше. Я був присутній на виставці, яка так само була а, поруч. От, власне, ви зараз бачите кадри цієї виставки. От є макети дронів. А це макети майбутніх дронів. А вони мають стати масовими. А не за рахунок технологій виробництва, а за рахунок, я б сказав, економіки виробництва. От прошу послухати логіку. А я поспілкувався з одним із розробників а, таких дронів, логіку, як це буде, як це працюватиме.
World War Two, uh, when we were trying to, you know, build aircraft very quickly and at scale, we had automotive manufacturers
Під час Другої світової війни, коли ми намагались створювати літаки дуже швидко і у великих масштабах, над ними працювали автомобільні виробники.
and, and other companies
Інші компанії створювали різні компоненти, деталі для літаків.
building parts for aircraft. We've actually worked with a couple of companies that, you know, they don't just do um, aircraft build, you know, uh, but uh, they'll do work like that.
Мова у нашому випадку йде не стільки про створення нового літака, скільки про зміну способу проектування та будівництва літака, намагаючись використовувати досвід автомобільної промисловості. Літак побудований на загальному шасі.
So we're developing uh, manufacturing processes that uh, traditionally done on aerospace type of
Корпус цього літака можна використовувати для побудови інших літаків. І якщо у вас уже є розроблене шасі, усі витрати, які пішли на розробку, вже сплачені.
А, власне, Остапе, якщо можна додати, якщо не вдасться стримувати, Сполучені Штати сподіваються, власне, що спрацює стратегія, коли вони зможуть вражати ворога до того, як він буде запускати ракети, запускати дрони. Ефективно показала а, свою роботу а, Збройні сили Сполучених Штатів, зокрема у боротьбі проти ІДІЛу, які також запускали дрони. Вони за рахунок розвідки, ефективної розвідки вражали, власне, а, ці бойові групи ще до того, як вони запустять чи ракети, чи дрони. Остапе.
Коротко, генерали, знаючи, чи учасники конференції теж про це говорили, на думку американських військових, як зараз Україна може отримати перевагу на полі бою?
Остапе, якщо коротко, іншої стратегії, окрім того, щоб надати Україні все необхідне, всі засоби ураження, просто немає. От дуже емоційно про це говорили, зокрема, от генерал Дептула, який е, е, керував місією на Близькому Сході. Він каже, у мене не було жодних обмежень, я використ... я використовував усю наявну зброю. Україна має не тільки обмеження, як він каже, у, я, у зброї, а й, а й у а, тому, щоб вражати. Мова йде про а, обмеження, власне, ударів вглиб Росії. Тобто в Україні фактично зв'язані руки.
Більше проблема у політиці, як вони пояснюють. Тобто засоби є, проблема у політиці. Остапе.
Андрію, дякую. Очікуємо, що це питання будуть піднімати цього тижня у Вашингтоні, зокрема Володимир Зеленський протягом зустрічі із Джо Байденом в Білому домі. Андрію, дякую тобі за твоє включення. Андрій Борис був з нами на зв'язку. Друзі, дякую сьогодні за вашу активність. Бачу, на зв'язку з нами Дрогобич, Суми, Черкаси, також вітають нас з Німеччини, із Чехії, Запоріжжя на зв'язку, Івано-Франківськ, Київ, інші українські, не лише українські міста. Ставте дзвіночок, лайк до цього відео на Ютубі, якщо вам сподобався випуск, і якщо ви хочете залишатися далі на зв'язку, не пропускати важливі новини. А цього тижня новин насправді буде багато. Очікуємо ми виступу президента Байдена на Генасамблеї, очікуємо також виступу українського президента там же на Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Пізніше зустріч Володимира Зеленського тут у Вашингтоні з Джо Байденом, з Камалою Гарріс і, ймовірно, також із Дональдом Трампом. Тиждень буде насичений на новини. Працюємо для вас, друзі. Залишаємося на зв'язку. Побачимося в наших наступних програмах. Бережіть себе.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування.